Добрий день! Продовжуємо працювати в програмі Paint. Як завжди, на початку відкриваємо програму. У пошуку пишу назву програми. Знаходжу ось такий ярлик і натискаю "Відкрити програму". Сьогодні ми будемо вчитися зафарбовувати малюнок, зображення. Спочатку нам потрібно відкрити файл, збережений на комп'ютері. Натискаємо "Файл", натискаємо "Відкрити", знаходимо потрібну папку, там, де збережено зображення. Ось у мене картина ромашки Paint. Ось ми і відкрили зображення. Тепер нам потрібно з ним попрацювати, зафарбувати зображення. Спочатку обираємо потрібний колір, будемо зафарбовувати кожну частинку окремо. Почнемо із камінчика. Обирайте свій колір. Я обираю за своїм бажанням. Беру коричневий колір і ось команда "Заливка". Тепер натискаю на камінчик. Будемо зафарбовувати листочки. Обираю потрібний собі колір. У мене вже заливка команда натиснута, активна, тому я інший раз вже натискати не буду. І фарбую в потрібен колір потрібні області на малюнку. Темнішим кольором зафарбуємо стебельця. Якщо щось не так виконали, крок назад. Тепер будемо фарбувати пелюсточки. Я зафарбую кожну пелюсточку, ой, кожну квіточку у різні кольори. Так мені хочеться, ви за своїм бажанням. Кожну пелюсточку потрібно натиснути окремо. Так, тепер я візьму рожево, блакитний колір.
Зафарбуємо серединку квіточки. Наприклад, якщо у вас на палітрі кольори немає потрібного кольору, обираєте ось редагувати палітру і обираєте потрібний вам колір. Можете бігунцем переміщити, як вам зручно, щоб був колір, який вам до вподоби. Я візьму ось такий світло-жовтий колір і натискаю команду ОК. Цим кольором, який я обрала, ось він, фарбую серединки квіточок. Ще хочу зафарбувати фон. Для фону я візьму, напевно, ось такий колір і зафарбую колір. Роботу виконано. Якщо у мене зображення маленьке, я хочу збільшити його розміри, у нас ось є команда змінення розміру та нахилу. Натискаємо цю кнопочку, у нас розмір 100. Ми можемо обрати більший розмір, і у нас буде більше зображення за розмірами. Я обрала у два рази збільшити. Окей. Ось у нас вже картинка збільшилася. Тепер спробуємо додати до картинки назву. Як завжди, натискаємо команду «Текст», обираємо розмір тексту. Думаю, великий не потрібно, тому що картинка не дуже велика. Я обираю 18. Можу обрати курсив, можу жирний текст, можу просто текст. Обрала розміщення тексту посередині і оберемо колір. Я обираю чорний колір для тексту. Тепер виділяю фрагмент, щоб почати писати. Виділила фрагмент. Коли ми бачимо оці пунктирно-прямокутник, ми можемо сюди вписувати, змінювати. Як тільки пунктирики зникнуть, ми нічого змінювати не зможемо. Пишу слово ромашка, ромашки. Ромашки. Розміщую, де мені потрібно. Коли з'являється хрестик, я можу переміщувати. Якщо потрібно збільшити розмір шрифту, натискаємо ліву клавішу мишки, виділяємо, активуємо наш текст, проводимо, і там, де розмір шрифту, обираємо розмір більший. Ще хочеться збільшити, тому й обираємо 28. Тепер розміщуємо так, як нам зручно.
Можемо текст і підкреслити. Якщо впевнилися, що текст написали так, як вам потрібно, як вам подобається, клікаємо двічі. Коли завершили працювати з файлом, нам його потрібно зберегти. Для цього натискаємо Файл, Зберегти як команду, і у нас є різні формати для збереження. PNG, цього ми ще з вами не будемо розглядати. Тут можемо обрати PNG або JPEG. Обрали і даємо назву нашій роботі. Я так і пишу: ромашки, крапка, зображення. Тепер нам потрібно обрати папочку, куди ми будемо зберігати. Я у себе обираю "Інтелект другий клас", папочка Paint і ось сюди зберігаю. Все, файл збережено. Бажаю вам, щоб у вас все вдалося і в кожного вийшла гарна робота.